Знов таки, у нас не вистачає на це фактажу, у нас є тільки аргументація щодо сумнівів цієї цифри.
Пане Олександре, а що таке бульварний участок, городський участок?
Дивимося. Це є міські, оце є вам весь перепис районів міста. Райони ті, що у нас зараз, Приморський, Маліновський, Суворівський, ну вони вже перейменовані, да, там Хаджибеївський і Київський, вони, а до цього, ви пам'ятаєте, в Одесі було теж 7 районів, да, до об'єднання, там, декілька років того поєднали до 4. Це поліцейська ділянка, і це є, ну, не мікрорайон, це саме район.
А бульварний?
І він у нас, подивіться, бульварний — це той самий центральний.
Ага, тобто тільки бульварний.
У нас, да. Бульварна поліцейська ділянка у нас була безпосередньо на, де зараз міський райвідділ. Олександрівський, це поліція у нас стоїть там, де магазин «Ствол» біля вокзалу. Така з каланчою. Крізь у них були ще пожежні частини, тому дивіться, де пожежна частина, там десь поруч шукайте, де поліція, часто густо це була одна будівля. Херсонський, ви зрозуміли, це той, який, де пожежна частина зараз на Пастера в самому низу. Петропавлівський, це той, який у нас є на, ну, Старопортофранківський сучасний. Михайлівський, він згорів, це саме за нього Бабель пише в розказі «Король, який горить». Це на Михайлівській в самому кінці був. Пересипський, зрозуміло, там, де зараз райвідділ Пересипський. І Портовий, він був на Польській, зараз там вже побудований готель Декамерон на цьому місці. Звідки понаїхали? Давайте розбиратися. Дуже цікаво. Місто Одеси. Населення, яке народилося, дивіться, 100 років вже в Одесі не відбувається ніяких катаклізмів. Ну, трошки була чума, ви пам'ятаєте, але це не катастрофа, що ми там біля 3000 втратили в 812 році, набагато менше там наступні дві епідемії. А потім все, 100 років місто живе спокійно. Тобто нема нічого, щоб хитануло людей і виштовхнуло їх, або навпаки, там щось їх сюди наганяло, да? Там голод, голодомор, або там війна велика. Нічого цього нема. Але всього 43% народилося в місті. Решта, то все, понаїхали. Звідки? Прочі міста Херсонської губернії 9,6%, інші губернії 44% і з інших держав 2,5%. Звідки?
Большая часть населения города Одессы, а именно 56,4, состоит из уроженцев различных местностей Херсонской губернии, кроме Одессы, уроженцев других губерний, других государств. Тобто ми бачимо, що більшість частина населення Одеси, вона навіть найспокійніші роки, вона є тими, хто приїхали сюди. Це я пишаюся, як людина, яка понаїхала сюди, то я і пишаюся цим фактом, да, що я є якраз нормальним одеситом, <laughs> да, з точки зору сухої статистики. Звідки понаїхали? Дивіться, у нас є українські губернії, взагалі 29,1. Це продовження таблиці, я просто вибрав, вона дуже велика, і тому і вибрав. Херсонська дає 14% губернія, Волинь, дуже велика цифра, і Київська, і Подільська. Чому ці три губернії дають такий великий відсоток? А? Хто ці люди? Чому вони сюди приїхали? Чому саме їх так багато навіть в порівнянні з Херсонською губернією, яка просто, да, умовно, з Біляївки якоїсь там. А? От, садись 5. Це євреї. Євреї продовжують з Волині, Поділля їхати сюди, тому що Одеса залишається для них оцим магнитом. Вони їдуть сюди, тут можна заробляти гроші. Це все, майже на 100% оці люди не українці, не німці. Це може трошечки отако поляків, решта це будуть іудеї. Зрозуміло. Ну далі пішла Бессарабія, з російських губерній дуже небагато, да, там по 9, там 4-3 тисячі. Санкт-Петербург 295 дав нам гостей, і ми розуміємо, це буде чиновники. Це чиновники, яких столиця сюди надіслала на якісь окремі там порт контролювати, я не знаю, поліцейські якісь функції виконувати. І дуже цікаво стан, да, соціальний стан. Дворяне 5,5%, духовенство, да, духовного звання 0,5%. Почетные граждане, ви знаєте, да, була така окрема категорія, вони, скажімо, не забирали їх до війська. Це розночинці, це міщані, але у них було декілька льгот, які вони отримали за особливі заслуги перед державою. Купці складали 1,2%, містяни 57% і селяни, крестьяне, живущие в городі. Я вам казав, це всі вигони, вони залишаються. Вигони, городи, все навколо, привоз їсть те, що везуть зі Слободки, з фонтану. Це райони, які годують місто. Їх аж 27%. Да?
І дуже цікаво, от що, продовжуємо. Чим займаються люди? Я подивився найбільші цифри. Дивіться, оця цифра. Це виготовлення одягу. Абсолютно 100% євреїв, людей, які шиють чоловічий одяг, це тільки євреї на 100%. Жодного нема портного, який би шив чоловічий одяг, який не був би євреєм. Навіть якщо ви знаєте, це найбільш розповсюджена єврейське прізвище в нашій місцевості – Портной. Тому, скажімо, журналіст Портной, він є євреєм. Це нормально, це абсолютно природньо. Далі, торгівля продуктами сільського господарства. Тобто Привоз, Новий базар і всі-всі дрібні базари. Аж 16 тисяч, майже стільки ж. І падьонщики, чорноробочі. Це найбільша кількість професій, яка є в місті. Таким образом, преобладающее занятие городского населения среди мужчин – паденная работа, изготовление одежды, строительные работы и торговля продуктами сельского хозяйства. Среди женщин – домашнее услужение, изготовление одежды и работа в прачечных, других заведениях, касаемых чистоты. Дуже скорбна цифра, як на мене, тому що, подивіться, це є письменність, грамотність. Вона у нас, коли ми говоримо, скільки людей, ви пам'ятаєте, да, 83% це є звичайні люди, тобто міщани і селяни, да, тобто головна частина населення. І коли ми їх бачимо, подивіться, ось вони, да, виходять навіть більше, ніж 80, майже 91%. Це люди, які у нас не вміють... Зачекайте, зачекайте, почетные граждане купцы, нет, не-не-не. Вот у нас сельское население по грамотности, у нас 50% їх тільки вміє читати, серед жінок 25%, серед міщан 59%, ну, трохи більше половини міщан вміють читати, серед жінок 38%. Тобто оця категорія, вона у нас всього, тобто, зараз поясню. Якщо ми беремо половину, більше половини населення міста не вміють читати і писати. Для того, щоб виправдати Одесу як найбільш освічене місто імперії, це дуже високий показник. В середньому по імперії 83% населення не вміло читати і писати. Російська імперія абсолютно сільське населення. Міста і промисловість дуже слабо розвинута наприкінці 19 століття, тобто більшість це селяни, селяни читати не вміють, вони не письменні. Тому Одеса вважається при тому, що половина населення не вміє писати і читати, більше половини. Це дуже освічене місто залишається. Дивіться, навіть коли ми читаємо дворяні, да, 15% дворян не вміє писати і читати, насправді до їх членів сімей відносять їх прислугу. Вона могла бути неписьменною. Так, рухаємося далі. Це про те, що вам казала Надія Андріївна, мабуть, погром 905 року. Чому я згадую? 20 століття, на відміну від 19 століття, це часи страшенних катастроф. Це часи безкінечного вбивства населення різних категорій, різних там релігійних груп, різних соціальних груп. Єврейський погром – це 3 дні різанини, коли вбито було 400 людей на вулицях міста за 3 дні, і біля 50 тисяч міграції міста. Причому, ми розуміємо, з міста їдуть ті, хто можуть знятися і знають, куди вони їдуть, або хоч якісь є гроші. Тобто найкращі, найсильніші, креативніші, вони знімаються, решта залишається. Вони прив'язані, вони більш інертні в такому випадку, да? Або більш пасивні. Коли ми беремо часи швидко, да, ми розуміємо, після цього починається тільки-тільки щось, там Столипін своїми там шибеницями, терором, він замикає населення після, вам це буду розповідати окремо, він тільки-тільки наводить порядок, починається Перша світова війна. В Одесі в 14-му році 481 тисяча. В 15-му, як не дивно, населення збільшується за рахунок військ, які сюди приїздять. Сюди завозять дуже багато військ, це прифронтове місто. І сюди Одеса, як не дивно, вона стає багатшою, тому що війська треба вдягнути, поселити, нагодувати. В 16-му вже зменшується, 20-й рік 454 тисячі, дивіться, 23-му 299, майже вдвоє населення зменшується до 23-го року. Я поясню, в чому справа. В 25-му ми вже бачимо трохи серйозніший зріст. Це, до речі, фотокартка з січня 18-го року, коли йшли січневі так звані бої, а потім всіх понесли і жовто-блакитних, і ну, білих тоді ще не було, але це було прихильники тимчасового уряду колишні, і червоні, і всіх поховали у нас на Куликовому полі в одній могилі. Тобто там лежать всі всіх кольорів.
Терор. Терор 20-х років, от я вам буду окремо про це розповідати, коли ми будемо говорити про 20-ті роки. Подивіться, да, оце дійсно я сам знімав це в Київському архіві. І коли ви подивитеся, які види покарань були, оцей сегмент – це приговоренні в концлагерь. Це люди, які сидять в Одеському губернському концтаборі в 21-му році. В Одесі вже працює концтабір. От друга категорія, оця, а це 14 тисяч 18 людей. Це розстріляні в Одесі за менше, ніж за півроку. Нагадую, в 21-му році. Тобто, таким чином, причому я читав доповідь начальника КГБ генерала Куварзіна, який писав, подивіться, третина зі всіх, хто були там заарештовані нашими з вами там старшими товаришами, одеськими чекістами 21-го року, він саме з цим звітом працює, і така в нього промова до 60-ліття, начебто, створення органів там ОГПУ, ну, ЧК ОГПУ КДБ. І він каже, дивіться, як працювали добряче. 36% розстріляних, і нам треба до цього показника якось там наближатися. Ну і тут, якщо ми подивимося, ще у нас нетрудовий елемент. Бачите, оця історія нетрудовий елемент. Знаєте, хто такий нетрудовий елемент? Це не бомжі. Це якраз є дворяні, купці, да, ті люди, які не міщані якраз.
Ну, освічені, міщане.
Це ті люди, які були, якось вони, колишні люди їх називали, була така категорія.
А, не міщане.
Вони позбавлені були громадянських прав, але це найкращі люди, ми б зараз сказали, того часу.
А, ну духовенство.
Ну, якщо ми ще подивилися національність, оце у нас іде українці, оце євреї, і на цій діаграмі оце українці. Оце найвища категорія, це розстріляні українці. Не буду, це я вам окремо розповім, що тут робило одеське керівництво. Це про... Так, потім у нас буде про це час, я цей слайд ще окремо візьму. Голод, 21-22 рік. Да? Ми всі пам'ятаємо голодомор 32-33, ніхто чомусь не згадує страшенний голод 21-22, 23-го він навіть так. Це от коли голодаючі Поволжя, пам'ятаєте? Про них навіть якісь там жарти. Насправді, подивіться на цифри, скільки гинуло в місті людей. В Одесі був канібалізм і трупоїдство на вулицях. Всі ці 2 роки. В 2014 році у нас на тисячу людей народжується 29,68, в 22-му народженість 8. А тепер дивіться, на тисячу людей в 14-му році, ну давай навіть 15-й, війна йде, да? Перша світова війна, вже рік іде, страшенні події, да? Помирає 23 людини на тисячу, в 22-му 155 на тисячу. Ви собі уявляєте це у місті, яке має щось їсти, да? Тут має бути життя вирувати. Тобто населення, тому ви зрозуміли, чому так різко падає до 23-го року. В 26-й перепис, до речі, останній якісний радянський перепис. Це 26-й рік, тому що тоді ще радянська влада не брехала. Це така відлига, ми б сказали, період НЕПу. Тому що наступний перепис 37-го року я б на вашому місці вже не брав взагалі, а 39-й, ну точніше так, перепис 37-го був знищений. Переписники були майже всі розстріляні, бо цифра не підійшла Сталіну, це ж якраз цифри після голоду, а і вже терор іде. А наступний перепис 39-й, він абсолютно фальсифікований був. Тому працюємо частіше з переписом 26-го, якщо ви хочете, наприклад, дивитися етнічний состав. Одеса, пам'ятаєте, да? Вже от після Баку, ну так, не сильно. Далі у нас починаються періоди, катаклізми продовжуються. Голодомор 32-й, 33-й. Ми будемо говорити з вами, я дам цифри на окремій лекції. Коли ми говоримо про репресії 37-го року, Одеська область дуже високі дає показники. Достатньо подивитися, що, скажімо, у нас ось, да, за 37-38, насправді репресії продовжувалися до 41-го року, просто пік у нас приходиться з літа 37-го до приблизно жовтня 38-го. Так, всього репресовано в Одесі було 12 393 особи, з них до найвищої міри покарання було 5270, тільки за цей рік, я нагадую. Подивимося, хто підпадає. Перше, це українські націоналісти в Одесі, да, ви розумієте, тут самі націоналісти. Дуже висока цифра – це німецька контрреволюція. Пам'ятаєте, я казав, що з німцями будуть розправлятися дуже сильно. Це 2320. Поляки, ну так звані національні операції, ви їх називали чекісти. Це німецька операція, польська операція, була ще румунська і харбінська. Це хто з КВЗЖД приїхав. І кулацька операція. Найбільша цифра – це 5577. Це ті, хто були розкуркулені в 30-ті роки, на початку 30-х років, отримали строка або на виселення, або відсиділи 5 років. Перед 37-м роком ці людей звільнили, вони повернулися до своїх сіл або сюди до міста, і їх знов по рецидиву заарештовують і розстрілюють уже. Да? Це все українці теж були. Ну от дивіться, по першій категорії, ви знаєте, перша категорія – це розстріл, друга категорія – це просто арешт. 5270, друга категорія 7150. Що цікаво, коли ми дивимося, скажімо, це документи підписані, такий був у нас Федоров, начальник Одеського НКВД. У нас так сталося, що одесити дуже повільно зреагували на наказ Єжова про засудження, про роботу по цих організаціях. І сюди приходить, ну, не сюди, циркулярно на Україну приходить телеграма по типу, от деякі області, вони щось не дуже активно виконують накази партії, і тоді наші чекісти починають рубати, просто за місяць перевиконують план по першій категорії, знищують своїх же ж єдиноплеменників, і просять декількома телеграм, дивіться, для Одесской области дан дополнительный лимит по тройке, тройка, ви розумієте, це внесудовий орган, який переговорював, всего на 400 человек, что является совершенно недостаточным при наличии больших вновь выявленных учетов по контрреволюционному уголовному элементу. Прошу дополнительно увеличить нам лимит, підняти кількість, яку ми можемо знищити, до 3000. Тут було 400, нам мало. Дайте нам 3000, і ми будемо рубати тільки, тільки нас. Їх всіх потім розстріляють, цих чекістів. Але до цього вони розстріляють найкращих людей міста. До речі, коли ми дивимося, а кого розстрілюють, подивіться, у нас по професіях економіст, печатник, слесарь. У них на той момент вже дворяни закінчилися. Дворяни закінчилися ще в 20 роки. Тобто тут вже нема, от цих 37-х, 39-х там точно вже нема нікого, кому би дійсно віднесли до ворогів народу, там якісь ідейних буржуазія, там дворяни, я не знаю, чи хто там. Добре, війна. Я буду окремо вам говорити, але просто швиденько. Да? На війні у нас, ми в війну входимо, у нас 604 тисячі населення, потім воно навіть трошки знов-таки збільшилось за рахунок тих, хто прийшов із-за річки, з-за Днестра, це Бесарабія і Молдова, ну і західні області. За період оборони у нас загинуло від бомб, які прилітали, ви пам'ятаєте, Одеса 73 дні була в оточенні, майже Маріуполь, да, будемо брати, повне оточення тільки з моря було підкріплення. У нас загинуло тоді 1429 від бомбардувань, у мене є списки моргу одеського, тобто це абсолютно точна цифра. Ще в цей же момент репресовані були, тобто продовжуються розстріли в місті, це наші розстрілюють своїх же.
От, далі у нас за період виїхало з міста 326 тисяч. Це евакуйованих по офіційних списках морем і залізницею до того, як закрилося кільце навколо міста. Тобто в місті, да, вже вдвічі зменшилося населення. За період окупації було знищено біля 120 тисяч одеських євреїв. Тобто, якщо у нас в Одесі було на початок війни біля 220 тисяч євреїв, ну третину беремо так стабільно, да, знов таки, то у нас загинуло і знищено було половина з них, половина, ми розуміємо, встигла евакуюватися. Говорять, що залишилося біля 60 євреїв в Одесі наприкінці окупації. Партизани 342 підпільники, це розстріляно офіційно за румунськими списками там і наказами. І коли Одесу звільнили, в Одесі було 228 862 чоловіка. Це перша реєстрація червня. Ну, це списки, так вони мене здивували, коли мені от попався цей документ, я зберігаю у себе вдома, в домашньому архіві. Це оригінал, я вам зробив фотку з оригінала. Це такий Кузьменко був голова одеської міліції. А міліція займається карними справами, НКВС взагалі політика, політична, да, справи, а РКМ в складі НКВС це саме те, що ми називаємо зараз Національна поліція. Це злочини. Вони ж злочинців ловлять по місяцях, да? Июнь, июль, август, сентябрь, октябрь. А 16 жовтня в місто вже війшли румуни. Так от, що цікаво, головним видом злочинності це було дезертирство. Люди не хочуть йти до війська, тобто коли нам говорять, що вся країна як одна там пішла і всі добровольці пішли на фронт, зузьки.